Знаєте компанію, яка ще не з Прокредитбанком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте дві тисячі гривень. Подробиці під відео.
Спецпредставник президента Дональда Трампа Стів Віткофф заявив, що Росія в питанні припинення війни проти України поклала на стіл мирну пропозицію щодо Донецька. Але Віткофф, як на мене, тут зманіпулював, тому що йдеться не про місто Донецьк, ну практично вже зруйноване окупантами. Ви ж знаєте, що росіяни позбавили всю донецьку агломерацію елементарного води. Просто води позбавили місцевих людей. Воду вже відібрали. Що цікаво, ще е, росіяни відберуть у місцевого населення хліб, наприклад. Так от, Віткофф, говорячи Донецьк, мав на увазі всю Донецьку область. На зв'язку з нами Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, посол України, надзвичайний повноважний посол України. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Валерію, той же Стів Віткофф зустрічатиметься з українською делегацією. Що ви думаєте, українцям пояснюватимуть, що треба віддавати території?
Ну, я не займаюсь якимось там прогнозами, які, в принципі, є за закритими дверима перемовини. Нас переконують, що кожен день е, всі сторони знаходяться в прямих контактах. Тобто, що це за контакти, які дзвінки, ми не узнаємо, звісно. І тут є одна частина, що якісь перемовини, то вони відбуваються в дипломатії дійсно не завжди публічно. Більше того, що останнім часом, ви зверніть увагу, ми взагалі отримуємо тільки інформацію стосовно там обговорення якихось параметрів безпеки, що також не зрозуміло поки що. І друге, ми, ну, в принципі, обговорюємо, де ж там наступна зустріч чи місце зустрічі. От і все. А всі інші питання, в тому числі, які ви підняли, ми можемо тільки гадати. Ми не знаємо насправді, що має на увазі та чи інша заява. Я взагалі сприймаю багато цих заяв як частину підвищення або позиції своєї е, в інформаційній сфері. Були такі ціленаправлені е, серйозні кампанії з боку С Ш А також. Тому, чесно кажучи, не звертаю дуже увагу на те, хто що заявив, тому що тоді взагалі стає багато що незрозумілим або зрозумілим дуже добре. Це імітація. Все, що ми зараз спостерігаємо, на мій погляд, це передбачувана абсолютно імітація якогось мирного процесу чи спроб переговорів. Але, е, так як було сказано вже неодноразово, я говорив про це, багато хто говорив, Це не склались умови для таких перемовин. Це перше питання. Друге, перед зустріччю з своїм сюзереном в Пекіні Путін не буде приймати жодних рішень. Абсолютно. Він має отримати інструкції від Сі Цзіньпіна. Тільки інструкції запитати його, звісно, як Китай буде далі поводитись. А, а стосовно Віткоффа, взагалі не розумію сенс з ним зустрічатися, тому що Стівен Віткофф, він переговорник для комерції і торгівлі. Тобто, що у нас є тут е, запропонувати ще додатково, що ми все віддали вже, вже угода по корисних копалинах, вже діюча дві угоди, скоро там в Кіровоградській області розглядаються е, варіанти видобутку. Тобто, е, я думаю, що ми нічого не побачимо найближчим часом, ніяких таких результатів. А що мене хвилює реально, то те, що ставку все більше і більше робиться на зустрічі з російським очільником, коли ці умови всі не готові, а плани Росії абсолютно незмінні. Вони не змінилися.
А скажіть, от щодо угоди, та угода йдеться про корисні копалини, на вашу думку, вона не виконала бажаного результату, який я можу припустити. Українська сторона сподівалася, що Сполучені Штати Америки за таких умов будуть зацікавлені в обороні України. Водночас ми з вами побачили, що нещодавно москалі вдарили по заводу в Ужгороді, в Мукачевому, в Мукачевому, та, з американськими інвестиціями, тобто їх не зупинила присутність американського прапору. Ось ця угода про корисні копалини, на вашу думку, з геополітичної точки зору не спрацювала?
З геополітичної – ні, абсолютно. З точки зору можливості зустрічей з Дональдом Трампом, ви ж пам'ятаєте, там був скандал і потім відновлення можливостей зустрічей. В цьому плані спрацювало. З точки зору якихось більш тісних контактів між Америкою і США, ну, в цій царині, я думаю, що це дає якийсь результат для уряду, там якісь взаємодія, обговорення цих питань. Але я вам скажу одну річ. Ви кажете про угоду. <laughs> Вже давно потяг пішов, вже та угода, забудьте і викиньте. Є дві комерційні угоди, про які ми не знаємо, хто бенефіціар цих угод, хто буде отримувати гроші. Нам сказали, що це вже документи таємні, ну, не таємні з точки зору українського законодавства, а з точки зору американського, це комерційні угоди, які йдуть під захистом права, вони виписані на американській системі права, тобто, ну і закриті, тому що це бізнес-угоди, от і все. А та угода рамкова, от, яка прийнята без е, Конституційного суду рішення, а я вважаю, що там є серйозні порушення. Там, я вже про це говорив, там порушена, точно порушена стаття, саме стаття закону про міжнародні договори України, де окремо виділяються природні ресурси. Навіщо законодавець виділив природні ресурси, що вони мають тільки бути на рівні між державами рішення? А у нас пішли, спустили на рівень уряду, прикрили таким чином е, оці всі розмови. Але я вас запевняю, в будь-який момент в майбутньому, звісно, з юридичної точки зору це можна розірвати. А от з точки зору потім колосального негативного ефекту на двосторонні стосунки, це міна уповільненої дії. Я вважаю, що її заклали, і якщо свідомо чи несвідомо, але хто буде в майбутньому відповідати за зовнішню політику, стикнеться з дуже великими проблемами на американському напрямі. Стосовно того, що ми можемо зараз зв'язати, як можна було би, ну, вже потяг пішов, я не знаю.
Зрозуміло.
Раніше це можна було зв'язати з ленд-лізом, наприклад, ту ж саму, ту ж саму угоду політичну, ну, зв'язати з ленд-лізом. Я вам нагадаю, що у нас тридцятого вересня закінчуються всі програми постачання озброєнь з боку Сполучених Штатів. Тобто, ну, так, якщо точніше, то це той пакет, який приймався Конгресом два роки назад, і бюджетний рік в США закінчується тридцятого вересня. Далі гроші, навіть які залишились за цими програмами, вони вже все. Вони будуть просто для нас вже не будуть використані. А там мільярди, мільярди доларів. Тому е, було розумно тоді розглядати дві угоди про ленд-ліз, міжурядову угоду, раз уже так, виписати правильно там умови. На той момент республіканці були за. Це був інструмент, який був би реалістичний з моєї точки зору. А тепер я ще більше переконуюсь в тому, що це була помилка, наша стратегічна помилка. Тепер, хоча з іншого боку, чесно визнаю, що навіть при такій угоді, якщо зараз Дональд Трамп і адміністрація позиціонується, що вони не будуть постачати Україні озброєння тільки в Європу, ну, можливо, воно би і політично не спрацювало, не знаю. В будь-якому разі у нас, крім бюджету військового Сполучених Штатів, більше нічого для України немає, а цих коштів, звісно, абсолютно недостатньо для того, щоб говорити про серйозні позиції в наступному році. Ну, тобто, у нас насправді є питання, які ще пролонгують війну, тому що, на превеликий жаль, попри дуже правильні дії зараз наших сил оборони, які Ну, замість того, що у статут ООН пише, треба ембарго накласти, в тому числі на нафту експорт, от приходиться їм самим вирішувати цю статтю статуту ООН, хоча б частково припинити російське заробляння на нафті. Ну, і очевидно, що це менше ефект, ніж був би в міжнародному плані, якби діяло міжнародне право, але в будь-якому разі це зараз в правильному напрямі. От казав сенатор Маккейн, що Росія – це така собі бензоколонка, яка керується мафією, яка себе намагається позиціонувати країною. Ну, абсолютно правильно. Тому удар по цій бензоколонці от, безпосередньо призвів зараз до того, що немає у них на Курилах бензину, далі пішло там, ну, в дальніх таких частях Росії, і далі воно перекидається. Можливо, це хоч якось підштовхне Путіну до примусить його, ну не зараз, а хоча б через кілька місяців, до переговорів, бо інших я поки що не бачу важелів, які би застосовувались в бік примусу Росії до миру.
Знаєте, що мене дивує, що ми якось помилки повторюємо, ходимо по мінах, ну от ми всі разом, як, як Україна, так? Будапештський меморандум свого часу підписали без достатніх гарантій безпеки, і зараз дві секретні комерційні угоди без прив'язки до ленд-лізу. Коли ж треба починати вчитися, зрештою? Пане Валерію, я, вибачте, будь ласка, можливо, це зараз дуже наївно прозвучить. Я просто міркую над тим, що ви сказали, що все це ілюзія мирного процесу, те, що ми з вами спостерігаємо, і заяви Віткофа, і, можливо, вони не несуть якогось серйозного змісту. А, і я міркую наступним чином. Можливо, ми чогось не розуміємо. Америка може щиро не усвідомлювати якихось небезпек в спілкуванні з Росією. От, наприклад, пункт перший. Путіну не можна відчиняти браму вглиб України. А, а саме це станеться, якщо йому віддати Краматорськ із Слов'янськом. А в обмін, знову ж таки, в обмін на якусь угоду, яку от Стів Віткофф популяризує, каже, вони поклали на стіл мирну угоду. Слухайте, ледве не миротворці. Це ж слухають люди в усьому світі і думають, Росія готова підписати якийсь мир, так? І в цьому контексті, можливо, росіяни, вибачте, будь ласка, американці щиро не розуміють, що це відкрита дорога Росії далі вглиб України. І вони думають, що на якомусь етапі, якщо Росія щось підпише, вони можуть спинитися.
Ви знаєте, я останнім часом, я відповів на це питання, але зразу в мене зустрічне запитання завжди, а ми в Україні розуміємо взагалі параметри, на яких зараз наша сторона проводить ці перемовини. Раніше була формула миру президента України, раніше якісь такі були, ну, плани, які були більш-менш зрозумілими. Зараз начебто нічого не змінилося офіційно, тому я не можу гадати, Що відбулося сьогодні? Є досвід свій підготовки переговорів і розгляду всіх цих позицій. Я знаю, що дуже багато речей в деталях, тобто все обговорюється, але сказати я чесно вам не можу те, що ви сказали, що зараз це позиція, яка, на яку піде українська сторона. Офіційно сказано, що ми таких речей робити не будемо, і території, які не окуповані, вони не будуть взагалі розглядатися жодним чином. Так що я притримуюсь того, що офіційно говориться. Те, що хвилює, те, що там цілий блок питань не обговорюється, від яких Росія не, не відмовилась. Тобто Росія їх повторює весь час. Ми нічого не відповідаємо, або відповідає президент так епізодично, ну і далі ніякої дискусії. Ну я вам скажу приклад, от складне питання, яке Росія не відмовиться. Тобто ви ж чули, що Путін казав, цитату Гітлера, що там, де ступив чобіт російського солдата, там, значить, вже їх земля. Тобто абсолютно чітко сказав Путін. І, а далі його пропагандисти це розширили. Сказали, що там, де російськомовні люди, там ми будемо захищати, там ступить чобіт російського солдата. Тобто на цьому фоні знаємо, що в тому меморандумі, який передали росіяни американцям, ну, те, що я публічно бачив, вони його спеціально опублікували, це така верхня запитна позиція, вони хочуть, як мінімум, відміни всього законодавства, нормативно-правової бази, прийнятої в Україні на захист української мови. І кажуть, ми не вимагаємо там другої державної. Так, але зразу виникає питання, а другу офіційну вимагаєте чи ні? А далі починаються розмови просто там Конституцію, давайте там подивимося статтю десяту. Тобто у нас ця дискусія якби її немає, а може так виникнути, що в останній момент нам скажуть, що це умова, на неї треба йти. А ми знаємо, які настрої в суспільстві. Те ж саме питання взагалі дуже для людей незрозуміле – нейтралітет. Я навіть бачу, ну, буквально вчора розмовляли там з послами країн, ну, які нейтральні, і, і вже говорять і там, що вже нейтралітет не відповідає сьогоднішнім реаліям, загрозам, які існують. Ну, простий приклад – Фінляндія, Швеція, да, які відмовились, стали членом НАТО. Взагалі це поняття історичне. Але Росія наполягає на постійному роззброєному нейтралітеті України. Ми це не обговорюємо. Президент один раз сказав, що у нас тільки мета членства в НАТО і все. І після цього нічого. А потім в останній момент, побачите, нам можуть це нав'язати. Тому що люди, які займаються в переговорному процесі, не українська сторона, Я не маю інформації від української переговорної делегації, а саме наші партнери в Європі, вони е, насправді вже зондують ґрунт, питають, наскільки українське суспільство погодиться на таку накази відійти і віддати там Донецьку область. Це конкретні питання. Запитують, наскільки, чи будуть сприйняті і все-таки як, як ви закріпите нейтралітет, яким чином, чи це через міжнародні якісь акти, чи внутрішні. Тобто про це пишуть американські ЗМІ, європейські. Тобто ми, ми, не, ми не те, що ну, маємо обговорювати це питання, ми маємо зрозуміти, наскільки міцна позиція і незмінна нашої переговорної делегації, тому що директиви – це ж таємні речі, документ директиви на переговори таємний. Але ми маємо хоча б в загальних рамках розуміти, що позиція не змінилась. Тоді в мене виникає питання, якщо наша позиція не змінилась зовсім, тобто, якщо ми відстоюємо нашу позицію, то чому ми сподіваємося, що в найближчий час Путін і Росія, які навпаки хочуть, нарощують свої, ну не те що вимоги, а підсилюють їх ударами по фронтовим містам. Ви ж бачите, вони ведуть когнітивну психологічну війну до того всього. Вони б'ють зараз е, близько до фронту і одночасно почали бити по нашій енергетичній знову інфраструктурі. Тобто це ж очевидно, для чого робиться. Не змогли по всій Україні, будуть робити при фронтових містах, містах і таким чином розділяти ще й українців на дві групи. І вони показують, що ми готові вести війну і далі. Тобто мені всі, всі фактори, які я бачу, не бачу зміни переговорних позицій. Ні російська, ну, не, не, при, не притиснута достатньо. Там є якісь заяви, також ми публічно бачили, готовність США продати Європі на вісімсот мільйонів ракет повітря-земля, там з дальністю до чотирьохсот кілометрів. Це, це хороше, причому в кількості три тисячі триста п'ятдесят. Але далі йдуть розмови, чи дозволять, чи не дозволять, через шість тижнів це прийде, через півроку, через два тижні. Ніхто про це не знає. Тому я не бачу жодних якихось моментів, щоб можна було говорити про переговори про мир. І ще один момент. Ви бачите, саме гірше, що сталося для нас, для українців, і це вже сталося. Нам підмінили нашу справедливу позицію самооборони, після якої має бути створена коаліція, від входження в ця коаліція має прийти в війну проти агресора, притиснути його, ембарго має бути накладено, ізольований має бути агресор. Все це в історії було. Але в нашому випадку вже все це забули. Нас розглядають тепер українців, як просто от ми Ми, ми такі чомусь всі вперті, а особливо наші, хто воює, життя своє готові віддати, тільки із-за того, що от не хочемо миру. І, і мене це більше всього турбує, тому що наративи поміняли з двадцять другого року кардинальним чином, і вже стоїть питання, от є дві сторони, як президент Бразилії сказав. Ну от ми вже очікуємо, вони скоро, просто їм треба заявити, що вони погодились. Це дуже мене насторожує, тому що це значить, ну повне вже всі забули, навіть двадцять другий рік, звідки це все пішло і які ризики в собі е, також е, ну, може містити оцей мир, який буде несталим, а ще й невідповідний міжнародним правилам. Це ризики для України, для всіх, але про ці ризики вже ніхто не говорить. Всі хочуть якимось чином прибрати вже оцю, оцю війну, вона всім набридла, давайте її якось приберемо.
Так, ну тобто тенденція на те, щоб якось зупинити війну, як вважають, в тому числі і деякі наші партнери, але, на жаль, за рахунок України. Це небезпечна тенденція, звичайно, але треба боротись. Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний і повноважний посол України. З нами був на зв'язку. Дякую, шановні, за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. Щасти вам, слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.